Вітаю вас, друзі! Сегодня мы с вами в Церкви Воскресения. Мы зашли в гости к интересному человеку и пастору церкви Степану Левковичу. И самое интересное, что для нас будет, это пасторское служение в этой церкви и в этом городе, Белая Церковь. Поэтому сегодня все внимание Степану Левковичу. И первое, что я хотел спросить вас, с чего все началось?
Все в житті починається з чого-то. Да? Життя, історія людства теж розпочалася із того, що Бог створив небо і землю, створив людину. Це був початок історії. Десь був кожного початок, кожної людини є початок. З якогось рішення, потім народження. Так само і був початок служіння в нас. Колись ми були всі в одній церкві, і деякі люди приїхали для того, щоб нам вложити нове бачення в розвиток церков і допомогли нам, щоб ми могли розвиватися в нашому місті, щоб розвивалися церкви. Були не одна церква, було декілька церков. І на сьогоднішній день я бачу, що це добре, тому що на той час було, я не пам'ятаю, було 200, чуть більш-менш членів церкви, а сьогодні вже більше тисячі за цей період. Я думаю, що це благословіння Боже, і ми маємо. Але початок був такий, коли ці люди приїхали для того, щоб нам вложити нове бачення в розвиток церквів. Ми, пам'ятаю, коли сіли так за столом, намалювали карту і приблизно місто наше розділили, де можна створити нову церкву. І я завжди проявив таку скромність, що мені останеться. І одні взяли тут, там, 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 а мені осталося в центрі міста. І кажуть, ну, а ти будеш тут. І я пам'ятаю брата, брат Колман, Роберт Колман, він подивився на цю карту і каже, отут буде сама велика церква. І воно мені вложилося. Сьогодні у нас невелика церква ще, не сама більша, але я думаю, що вона буде колись, може не після мого ж служіння, але вона буде колись отут здорова церква в центрі місця.
Наверное, надо уточнить у брата, может быть, он имел в виду великое не по количеству, а по своей духовности, так сказать.
Ну, може, як він розумів, не знаю. Я говорю, що я сприйняв, так що я що міг на той час зрозуміти.
Ну, а можно уточнить, когда это было? Это
Це було десь в 2005 році, в 2004-му, вірніше, напевно.
2005.
Але в 2005-му це було як перше, якби наше хрещення в церкві. І я пам'ятаю, дуже цікаво, коли приїхали до нас гості, і після евангелізації зібралася велика кількість людей, іменно в центрі міста. На той час був кінотеатр «Родіна». І ми довго говорили, де? В «Родіні». І я пам'ятаю, да, кінотеатр «Родіна».
Вы собирались в кинотеатре?
Перший раз прийшли багато чоловік, 80 після евангелізації людей. І було таке гарне служіння, були американці. І вони провели перше служіння, всі разом, було дуже цікаво. Потім вони уїхали і оставили мені певні там уроки, яких я готував, учив, і приходили люди. На слідуючу неділю прийшло трохи менше людей, але вони казали, ви говорите урок, будьте привітливі, улибайтесь людям і говоріть, добре, що ви прийшли, і приходьте ще.
Угу.
І я так робив, такий урок їм преподав.
Это были такие небольшие группы, изучали Библию.
Ну так, да, люди, які прийшли після евангелізації.
А вот именно чье это решение было заниматься с этими людьми? Просто некому было заниматься или уже?
Ні-ні-ні, ну я, може, не сказав. Діло в тому, що нас в церкві вибрали братів і кожному дали місце, де хто буде займатися.
Угу.
Тобто це було рішення, да, це було рішення нас, братів, служителів.
Это уже был план такой.
На той час я був дияконом церкві, і так ми отримали це служіння. І потім на третю неділю приходить ще менше людей, я все-таки їм дякую, улибаюсь, приходьте ще. На четверту неділю прийшло взагалі мало людей, менше. І я потім перестав улибатися і почав серйозно думати, а що ж робити далі, тому що улибатися мало. Але почали, вже я не опускав руки, все-таки
То есть, несмотря на то, что приходило мало людей, вы продолжали эти встречи, да?
Ми продовжували вчати. І факт того, що сталося в нас 6 чоловік, з якими я цілий майже весь рік проводив уроки, заняття.
Мгм. Мгм.
І оці перші 6 чоловік, вони прийняли хрещення. І ми з того часу так прийняли рішення, це буде день народження нашої помісної церкви, і дали їй назву Воскресіння, тому що нас було багато, щоб не говорили церкву Павла, Віктора, Степана, Миколи.
Мгм. Мгм.
Тобто ми дали названня церква Воскресіння. І отак, такий був короткий, з моїх слів, був початок нашої церкви.
Мгм. Дуже гарна назва церкви Воскресіння. От ще одне питання. А хто допомагав от в самому початку? Були люди, ті, які могли подставить плечо? Или...
О, це дуже таке делікатне питання. Діло в тому, що ми як церква були, якби материнська церква була сформована, були служителя, і тепер всіх служителів
Мгм.
розійшлись по місту, і, в принципі, щоб допомагати комусь, не було кому. І, ну, допомагали всього лише підтримати оренду приміщення.
Мгм.
О. А так кожний ми самі починали з самого, я завжди говорю, це саме нульовий нуль, з якого ми почали церкву.
Мгм.
Тобто не було ні одного, ні жодного члена церкви, який б прийшов би підтримати нас.
Мгм.
Тобто 6 чоловік, це які щойно з світа прийшли, вони вірили, так ми рухались, рухались, і так потихеньку, потихеньку ми росли. Даже навіть дружина моя ходила в іншу церкву таку, як учила співати. І я потім одне время прозрів, кажу, а чому ти йдеш туди? Давай сюди. Діти мої теж ходили в центральну церкву для того, щоб там недільна школа. Кажу, давайте всі, зібрав дружину, дітей, всіх, і ми почали і дитяче служіння, і потім почали співати вже, тому що дружина вернула, і ми як-то вже стали виростати.
Мгм. То есть такой привилегии, чтобы иметь команду, тогда не было.
Не було.
Приходилось самому все нести это.
Да, все іменно з такого нуля.
Ну, сегодня мы видим уже замечательный дом молитвы и растущая церковь. А вот интересно, вот как именно это место, вот на этом месте появился дом молитвы. Как сама история вот возникновения здесь.
Ви знаєте, я десь в якійсь мірі, ну, радію цьому слову «ростуща церква».
Угу.
Да? Тобто вона невелика, але коли я дивлюсь кожний рік хрещення, і ті люди, які уходять, то в нас не було жодного року за цей весь період нашого існування, 27 років, да, щоб церква пішла в мінус.
Угу. Угу.
Тобто постійно люди приходили, ілі з інших церков потім, але по хрещенню я беру якби таку планку по хрещенню, тобто кожний рік в нас були хрещення. Один рік в нас тільки стояло, допустим, минулого року було 87 членів, і в цьому році 87 церкв, 87 членів церкви.
Угу.
Але потім постійний в нас, постійний, постійний ріст церкви зараз проходить. І зараз тяжко зробити підрахунок, тому що багато людей виїхало, і багато людей десь за кордоном, в інших містах. Но я думаю, що зараз у нас десь біля 200 душ.
Слава Богу. Но вот когда вначале вы начинали вот с этой группой 6 человек, уже тогда было какое-то вот или желание, или представление, что будет дом молитвы. Вот было хотя бы представление, где бы хотелось, чтобы он был. Вот как появилось место это вот
Ось дуже велике було бажання, дуже було велике бажання мати своє приміщення, тому що оренда є оренда.
помещение?
Приходимо, то немає світла, то немає, то було холодно на той час, і якраз в ті часи було ще встановлення України, не було нічого ще такого стабільного, і було дуже тяжко.
Угу.
Але дуже хотілося мати свій угол. Я знаю сім'ї, да, якраз я ріс в той період, коли я мав теж молоду сім'ю свою, і хотілося мати своє житло. Я розумів, паралельно хотілося для церкви мати будинок. І ми пройшли ми три оренди. Три оренди. Родина кінотеатр, потім Дом мистецтва і клуб глухих.
І ми тривалий час збиралися, люди приходили, відвідували нас, відвідували. І тут нам приходилось міняти дислокацію місця.
А вот эти перемены сказывались на посещении людей?
Дуже сказувалось, дуже інколи переходили стільки от косяк церкви, а люди, які, може, там близько жили, приходили, вони губилися.
Терялись люди?
І це дуже неприємна річ, тому що дуже багато людей губиться перед час передислокації церкви. І ми мали вже таке, якби, рішення в церкві, вже нас було, я вже не пам'ятаю, скільки нас було, ну вже була церква така, вже більш-менш можна було вже думати про те, щоб мати своє приміщення. І я ще згадав четверте місце, ми в чотирьох місцях ми були. Я згадав, що ми мали на вулиці Шевченка мали квартиру, ми вже взяли в оренду квартиру, в тій квартирі збиралися. І це було дуже незручно, тому що потрібно було тихенько співати, тому що сусіди. І ми потім почали молитись, почали думати, шукати для себе місце. І дуже цікава історія відносно цього місця, на якому ми сьогодні знаходимо. Ми знайшли, продається частина будинку, і ми прийшли домовлятися з цими людьми, щоб купити це приміщення. І вона сказала нам 30 тисяч, ми сторгувалися з нею за 27 тисяч. Ми вже збирали гроші, ми вже 2000 доларів зібрали до...
Ну, 2027 – это большой разрыв.
Да, ми зібрали вже, і ми вирішили пробувати. І коли прийшли, домовилися з цими людьми і дали завдаток цій людині, щоб брати цю частину будинку.
Но это был риск, да?
Це був риск, ужасний риск. І ми домовилися на рік.
Угу.
Тобто через рік вона приїжджає, і ми робимо.
То есть, если бы за этот год не собрали б сумму, то те деньги пропали бы, да?
Да, і приходить рік, я де не просив, де не шукав гроші, я нічого не знайшов. І ми домовилися на 2 листопада, що вона приїде, ця людина, бо вона жила за кордоном, і ми будемо працювати. Ви знаєте, я 2 числа в мене не було ні копійки в кишені, і в церкві не було. Тобто 1000 Ми їй дали завдаток, 1000 у нас ще була, лежала. І я з цього, знаєте, з страху взагалі уїхав з міста.
И ничего, да? Просто было сильное такое напряжение, да?
Ну да, приїхала людина робить справу, а в мене немає. Тобто сьогодні, завтра друге я маю робити справу, а сьогодні перше число я уїхав з міста, я не знав, що мені робити.
Ну, это да.
Це було... І коли я вечором приїхав у місто, то тут мене вже розшукують. Де ти? Де ти? Але я всюди просив гроші, всюди казав, що потрібні гроші. І другого дзвонять із люди, на той час телефонів ще було дуже тяжко, цих мобільних. Дзвонять по такому телефону, де ваш пастор, ми готові за вас попередньо заплатити. Тобто
То есть в самый последний момент появились люди.
в самий останній момент, да. І в першого числа вечором мені дзвонять, що ми готові за вас на 2 місяці там проплатити таку суму грошей, щоб взяти цей будинок. Це було для мене, знаєте, таким знаком Господь працює. І ви знаєте, ми на другий день вже з задоволенням пішли ми в нотаріус, зробили куплю-продаж, і ми придбали цей будинок, і за нас заплатили ці гроші.
Но это было испытание, да?
Да.
Такое?
Але ми домовилися, то, що ми візьмемо безпроцентний кредит. І коли ми вже домовилися за безпроцентний кредит, то ми цим людям вже повернули кошти. І за 4 роки ми взяли цей безпроцентний кредит, ми за 4 роки виплатили 25 тисяч доларів. Тобто це було нам дуже, дуже, дуже таке свідчення про те, що Господь все-таки Він дає можливість створити церкву, Він турбується про те, щоб була в церкві дім молитви.
Да, слава Богу, интересная такая история, прям испытание веры, напряжение и потом вот такой ответ Божий. Ну и интересно еще такой вопрос, вот этот процесс становления церкви, он трудный, очень тяжелый, потому что все на себе нести. А как семья могла помочь вам и как помогала в этом служении?
Ну, сім'я мене підтримували. Підтримували, що дружина підтримувала, і що діти підтримували. Тобто, якимсь чином ми стали... Для нас церква, да, для нашої родини церква це щось невід'ємне від сім'ї.
І на протязі цього всього часу, навіть сьогодні, для мене що церква, що сім'я, ми одне. І для дружини, що церква, що сім'я одне. Тобто ми ніколи не ділили, що це церква, це сім'я. Тобто ми постійно жертвували всім.
Угу.
По сьогоднішній день моя дружина жертвує собою для того, щоб мати в церкві якісь
То есть можно сказать, что это служение не Степана Левковича, это служение семьи.
сім'ї, а ми Божі, тобто це служіння Боже.
Семьи Губатых. Да. Ну, я думаю, что в это время, когда это сразу организовывались несколько церквей, я так понял, в разных местах, и вот общение между миссионерами, пастырями, оно проходило какое-то тесное, или вот каждый нес свою ношу?
Ні, ми дуже між собою співпрацювали з служителями, співпрацювали, ми дуже трималися один одного, ми постійно збиралися разом.
Угу.
Чим могли, допомагали, хоч було тяжко, тому що кожний становилась церква і кожний старався придбати для себе і будинок, і так далі.
Угу.
Тобто ми допомагали один одному. І з усіх цих церков, які почали організацію, да, ми самі останні отримали для себе це місце під дім молитви.
Угу.
Тобто багато років другі церкви вже мали свої будинки, вже будувалися.
То есть другие церкви уже строились, да? А, уже мало? Угу.
Я дуже багато участвував в будівництві інших, допомагав церков, але самі ми поки ще були в оренді, не мали місця або жили ще в старому тому будиночку, в такому частному будиночку ми збиралися тут, на цьому місці.
Ну, это начало 2000-х, и вот это коммунистическое мышление, оно еще было, наверное, сильно. Это как-то мешало организации церкви? Или уже в Белой церкви насладки, так скажем,
Ні, стереотип, ще, знаєте, той радянський менталітет, він існував тоді дуже ще твердо, хоч і по сьогоднішній день він ще в деяких старих людей є. Да.
баптисты не были в почете, да?
Ні, я пам'ятаю, у нас один чоловік відвідав дуже довго нашу церкву, відвідував і участвував, писав вірші, такий був активний. І я думаю, оце буде брат хороший.
Угу.
А він був, я пам'ятаю, він був парторгом якого-то цеха на на заводі 1 травня.
Угу.
І він каже, хто ж ми такі?
Угу.
Я все говорив, що ми християни, ми християни, ми віримо в Бога, ми послідовники Ісуса Христа. Але все ж хтось ми такі.
Угу.
Бо тому що жінка говорить до нього, ти такий, що ти все одно кудись попадеш, або до баптистів, або до адвентистів ти попадеш. Одна
То есть что-то страшное.
сестра каже, а ви туди й попали. І після цього, знаєте, він не було, я його більше не бачив. Тобто, ну, все одно прийшлося б десь йому свого часу сказати, але слово, це менталітет радянський, це слово баптисти, це було таке якесь, знаєте, страшне ім'я. І я навіть коли ми реєстрували церкву, я навіть це слово не вставив у статута. Назвали церкву євангельських християн Воскресіння.
Угу.
Але потім прийшов час, і я це слово вернув у статут, і ми з церкви погодили, що була церква євангельських християн баптистів. Тобто, тому що по життю, по віровченню ми були баптистами.
Вероисповедание, да?
Тому це було дуже вплив.
Ну, добре, наш час уже минає. І от таке останнє запитання. Сегодня есть такое мнение, что время организации новых церквей прошло. Вот это было в 2000-х, 90-х. Сейчас другое время, и как бы и нужды в новых церквах нет, и их очень трудно организовывать. Что вы думаете? Сейчас вот слово для миссионеров, которые пытаются начинать новые церкви.
Я думаю, що цей принцип, він, організація нових церквів, вони не має зупинятися. Церкву народжує церква. І вона не може бути мама, яка не народжує. Якщо вона не народжує, вона не буде мамою. А ми говоримо церкву мама, тобто вона постійно має народжувати. Тобто я маю в виду, що в місті, тут уже локально ми маємо там, там, там церкву, і якби немає, може, такої можливості десь, тому що церкви, може, невеликі. І зараз такий період, коли люди мало приходять. Але сьогодні є села, де немає церков. І тому ми маємо вже йти туди, тому що Христос сказав, будете мої свідками, починає Єрусалима, І Юдеї, і Самарії аж до краю землі. Тому ми маємо сьогодні рухатися із Білої церкви, рухатись в ті місця, де немає церков, і в ті, може, міста, де немає церков. Тому місія, вона не повинна зупинятися. І це привілея церкви бути місією. Тобто для цього церква призвана, щоб звіщати людям Євангелія. І
Ну, может быть, напоследок несколько таких рекомендаций из высоты такого опыта своего служения долгих лет тем, кто сегодня, может быть, чувствует призвание для организации новых церквей, но, может, как-то не решается или сомневается. Вот самое важное, что...
я думаю, якщо в сьогоднішній день у такої людини проявляється бажання організації нової церкви, це від Господа, тому що в цей період люди сьогодні шукають якийсь для себе дуже бізнес, получай, місце житла получай і так далі.
Угу. Угу. Угу.
А тому, коли є таке бажання, це його треба не зупиняти, над ним треба працювати, молитися, і Господь відкриє двері, куди їхати, тому або йти і організувати нову церкву. Я вам навіть скажу, навіть в нашому місті ще є місця, де можна було б організувати нові церкви.
В Белой Церкви.
У Білій церкві ще є місця, я так наблюдаю по місці, можна й там, можна й там, можна й там. Хай вони будуть маленькі, але це будуть церкви, де людям буде близько приходити. І це буде вдохновінням для того, щоб бути світлом у тому куточку міста.
Ну, в конце концов, можно сказать, что вы не жалеете, что выбрали этот путь, путь служителя, пастыря, потому что это трудный путь, и он не всегда приносит почет и, может быть, комфорт в жизни. Но вы не жалеете, что именно этим путем пошли.
Ну, діло в тому, що на початку організації було багато сумнівів, чи я на місці, чи не на місці, чи це призвання, чи зможу я, чи не зможу я. Але коли надіявся на себе, то ти ніколи не зможеш. Але коли це Божа справа, коли Бог це доручив, то Бог допомагає. І я сьогодні Не жалію про те, що я іменно вибрав цей шлях бути, ну, погодився, Бог поставив, я погодився бути служителем. Тобто, по-любому, багато часу ти розсуждаєш не про себе, а розсуждаєш про служіння, розсуждаєш про людей, чим допомогти людині, зробити якийсь і уют для церкви, і добробут, і все. Ти вкладаєшся сюди. І я не жалію, тому що по-любому я проживу своє життя, і це для Господа. Це Господня справа.
Ну, слава Богу за вас, за ваше служение, за вашу семью. И спасибо, что нашли время ответить на эти вопросы. Я думаю, что это поможет и вдохновит еще многих служителей, которые смотрят эту встречу. Спасибо, друзья, что были с нами.